Перший турнір із гандболу серед дитячих та дорослих команд з трьох областей відбувся у місті Городенка. Турнір проходив за активної підтримки голови Івано-Франківської обласної організації партії регіонів Василя Чуднова і тривав 2 дні. Чия команда посіла перше місце з гандболу, дізнавайтеся із наступного сюжету.
Кращі команди Закарпатської, Чернівецької та Івано-Франківської областей з'їхались в місто Городенку, аби позмагатись за першість в турнірі з гандболу на Кубок партії регіонів.
На ініціативу Городенківської районної федерації гандболу, також дитячо-юнацької спортивної школи місцевої, з активного сприяння і підтримки Василя Михайловича Чуднова, от ми вирішили провести такий турнір з гандболу саме тут.
Саме в Городенці зосереджена одна з найсильніших шкіл гандболу не лише в області, а й в Західній Україні. Старший тренер з гандболу пан Богдан переконаний, що основний секрет успіху кожної команди в любові до спорту та фізичній підготовці.
Наша команда дівчат різних віків чотириразові чемпіони України. Це є історія області, за яку за період 60 майже річчя гандболу в області таких досягнень взагалі не таких, а навіть чемпіонами жодна команда не ставала.
П'ятиразова чемпіонка України з гандболу Юлія Доманська починала свою спортивну кар'єру в Городенківській юнацько-спортивній школі. Вже за 4 роки у спорті дівчина досягла великих успіхів, ставши однією з учасниць румунської команди.
Мені запропонували перейти в румунський клуб, і я погодилась, тому що я знаю, що більше перспективи тільки в інших країнах.
Аби наша талановита та спортивна молодь не виїжджала за кордон, народний депутат України Василь Чуднов запевнив, що такі турніри будуть організовувати щороку.
Цей турнір ми зробимо традиційним щорічним. Від вас треба одного. Покажіть достойну гру. І нехай переможе сильніший.
Загалом в турнірі з гандболу взяли участь 5 дитячих і 4 дорослих команд. Першість серед дітей отримала команда з міста Городенки. Серед дорослих переможцями стали гандболісти із міста Заставна Чернівецької області. Всім учасникам вручили почесні грамоти та подарунки. Тетяна Русиняк, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.